Усім привіт! Мене звати Ліна і я дуже рада вітати вас на своєму книжковому каналі. Сьогодні б я хотіла зняти читацький щоденник на одну з новинок КСД. А в цьому відео я б хотіла з вами прочитати новинку від КСД під назвою «Нотатки ненависті» від двох авторів, це Ві Кіланд і Пенелопа Вард. Так, це був той випадок, коли я повелась на обкладинку. Вона неймовірно гарна, тут ще ось такий рожевенький зріз. Коротше, мені дуже цікаво дізнатись і прочитати, що це за книга. Я коли брала в книжковому, <laughs> я взагалі не читала, про що вона. Але мама тоді така каже до мене: ти взагалі знаєш, про що вона? Ну, я така, ну добре, прочитаю анотацію. Типу, анотація обіцяє непоганий любовний роман, але все-таки я гадаю, що тут будуть якісь нотки по типу якихось отаких романів. Я десь вставлю <laughs> декілька вам примірників, тож, думаю, ви зрозуміли. <laughs> Але я сподіваюся, що все-таки книга буде цікавою і не розчарує мене. Тож, пішли читати разом. Тож ця історія розповідає нам про Шарлоту, яка завжди мріяла про мить, коли вбереться в весільну сукню, але аж ніяк не про день, коли їй доведеться продавати, так і не одягнувши. Дівчина відносить вбрання у вінтажний магазин, де у підкладці плаття іншої нареченої випадково знаходить записку на блакитному клаптику. «Дякую тобі за те, що здійснила всі мої мрії, твій коханий Рід». Здається, це наймиліше, що Шарлота будь-коли бачила, а цей чоловік, ймовірно, найромантичніша людина на світі. За іронією долі, Рід Іствуд виявляється новим босом дівчини і відкривається їй з дещо іншого боку. Він цинічний та зарозумілий. Попри це, Шарлоті не виходить з голови любовна записка, знайдена в сукні, тож їй кортить дізнатися про минуле Ріда.
Що ж, я вже вдома. По дорозі додому я змогла прочитати 30 сторінок, 34 навіть сторінки цієї книги. Дійшла до четвертого розділу, і що я можу вам поки що сказати? Мені це трохи нагадує якийсь фанфік, де вся така, знаєте, бідна головна героїня, їй там не вдалось те, не вдалось те. І постає в нас супер такий багач, гарний, статний, але такий, що вона аж злякалась, коли він прийшов, щось там сказав для неї. Це трохи клішовано, але все ж таки це досить легко написано. І мені в цілому, знаєте, непогано. Тож, я сподіваюсь, далі буде цікавіше, але буду дуже розчарована, якщо ось цей головний герой, від якого головна героїня поки що злякалась, виявиться якимось поганим, тож я буду дуже цим засмучена. Але поки що ось такі мої враження. Апдейт, але не по читанню книги, тому що я дуже хотіла спати і в результаті заснула. І, коротше, в мене <laughs> сьогодні лінивий день, і я сумніваюся, що це відео вийде як книга за день. Треба буде перезаписати початок, що це все-таки просто читацький щоденник. Тож, поки що відійдемо від теми тої книги, яку я збираюсь читати. Хочу показати вам свою новинку англомовну. Це в нас книга The Things We Leave Unfinished від Ребекки Ярос. Так, це та сама Ребека Ярос, яка написала «Четверте крило». Але, попри всю його популярність, розхваленість, я не хочу читати це фентезі. І от я вчора стояла, вибирала книги, ну, яку мені наступну книгу англійською прочитати, тому що в попередньому прочитаному я говорила, що мені ще залишилось небагато, ну як небагато, половина Книги Люсі Скор. Я завжди <laughs> забуваю, як вона називається, тож мій вибір впав ось на цю книгу. Нібито по лексиці вона має бути не надто важкою, ну, принаймні я так пробіглася <laughs> очима, тож. У нас тут двоє тих, хто ненавидить одне одного. Це у нас, здається, любовний роман просто, без всякого фентезі. Я думаю, що я в наступних кадрах вам перекажу анотацію, коли її перекладу, тому що все-таки тут зустрічаються слова не надто мені відомі. Ну і, звичайно, як я могла вийти з книгарні «Є» і не придбати собі закладок. Так, їх не так багато, як, можливо, я зазвичай беру, але я просто обожнюю ось цю серію від книгарні «Є». Не знаю, як вона називається, але я просто, ну, я фанатію від цієї серії. Купила ось такі 4 нові закладинки по кольорах. Згадала, що в мене ще немає. А, до речі, в цю книгу я використала ось таку закладинку. Мені здається, вона дуже і дуже пасує до цієї книги. Ну що ж, в мене залишається поки що 36 сторінок прочитаних всього лиш. Сподіваюсь, що все-таки зараз я сяду читати.
Речі, які ми залишаємо недовершеними, від Ребекки Ярос розповідає нам про Джорджію Стентон. Вона дізнається, що її покійна бабуся Скарлетт, сумно відома авторка романів, не мала шансу закінчити свою останню книгу. Вона сповнена рішучості поділитись своєю історією, але спочатку їй треба написати її. З'являється Ноа Гаррісон, автор романів-бестселерів свого покоління. Коли Джорджія знайомиться з ним, вона збентежена, хоч він чарівний і красивий, під поверхнею нічого немає. Але коли вони починають працювати разом, Джорджія починає бачити, що в Ноа може бути щось більше, ніж здається на перший погляд. Разом вони розуміють, що Скарлетт до останнього берегла найвеличнішу історію кохання, свою власну. Під час Другої світової війни вона закохалася в красивого та загадкового пілота Джеймса. Та невже Джорджія та Ноа дізнаються, що не всі історії кохання мають щасливий кінець? Також ще хочу вам трохи ближче показати мої нові закладинки, ось такі на тему музики, неймовірно гарні, також з квітами рожево-зелені. І ось такі сірого кольору, вінтажні. І остання закладинка в м'ятно-рожевих відтінках.
Що ж, всім привіт! Включаюсь до вас уже з третього дня читання ось цієї книги. Так, можливо, я розтягну це читання, адже через свій зараз графік я трохи не можу читати часто. Тож, мої враження щодо книги: я прочитала до 108 сторінки вже. Вчора просто сіла за годину, трохи почитала, книга в цілому летіла швидко і, можливо, за пару годин її реально прочитати, але поки що я так не можу. Тож, тут у нас герої вже почали більш-менш ладнати, точніше, він переглянув свої деякі слова, вчинки і такий: ну добре, не буду я ж на неї вже там прям гаркати, як це було в першому, другому розділі десь. І знаєте, на що мені схожа ця книга? Це або фанфік, або романтичний фільм, такий, знаєте, посередній, не прям вау і не геть жахливий. Саме з такою тематикою, де є суперкрутий бос, він такий просто гордовитий, все таке. І нещасна жінка, яка там розлучилась, в неї життя не вдалося і все таке, і от вона починає працювати разом з ним. Я читала багато таких фанфіків, всі вони були по-різному. Я читала один, ну, дуже просто крутий фанфік. Книга, ну, вона не є прям аж такою вау, але щоб відпочити, буде саме те. Типу, тут ти не напружуєш мізки, що буде далі і все таке. Ти просто відпочиваєш з цією книгою, особливо не задумуючись над сюжетом. Хоча, коли читаєш, в тебе вже попереду <laughs> вимальовується наступна картина, що може тут бути. Це в цілому не є погано, не, ну, Ти, не знаю, я не отримую прям якихось вау-вражень від цієї книги, але вона мені подобається своєю простотою, легкістю, читати її легко, повторюсь, і це великий-великий ще раз плюс цієї книги. Тож побачимо, що буде відбуватись на подальших сторінках. Усім привіт! Сьогодні в нас понеділок. <laughs> Я читаю цю книгу, напевно, вже майже з тиждень, якщо не більше. Але «Нотатки ненависті», Ві Кіланд і Пенелопа Вард. Я майже на фінішній прямій. Мені залишилось 100 сторінок до кінця, і що я можу сказати? Мені перестає подобатись через, не знаю, через очевидність деяких сцен, мені це трохи нудно. Я ні в якому разі не говорю, що кліше це погано, його можна завжди обіграти досить таки цікаво. Але отут трохи вже воно, знаєте, набридає. Хоча в цілому двоє наших головних героїв, вони адекватні. Не так, що в подібних романах, там, знаєте, весь такий поганий головний герой, бо він сильно себе любить, а головна героїня така бідна нещасна. Ні. Вона може йому втерти носа, він вже не такий, як при першій зустрічі, він адекватно оцінює ситуацію, там інше. В цьому великий плюс головних героїв, що вони все-таки, ну, знаєте, стоять на своєму і все не так, не дають, коротше, використати одне одного в якомусь, ну, негативному досвіді, не знаю, як це правильно назвати, але, коротше, мені подобається, як описані головні герої. Моментами це навіть вже стає трохи нуднувато, що головний герой <laughs> дотримується того принципу, що ні, я ж не можу на неї повестись, я нещодавно там в мене було те, я просто не можу. Але Ну, коротше, побачимо, що ще станеться за ці останні 100 сторінок. Тут ще не було всім нам відомої сцени, в плані того, що, ну, ви зрозуміли, яка сцена, spicy сцена має бути, її ще не було. І за оці 100 сторінок до кінця, я гадаю, що вона все-таки ж станеться. Я чула відгуки, що тут все так, знаєте, нормально <laughs> описано, нема ніяких розкішниць, там жезлів і інших слів, якими <laughs> користуються іноді перекладачі, не іноді, а навіть часто. Тож, сподіваюсь, тут були вже згадані деякі органи, і вони були названі нормально, так як вони повинні були <laughs> називатися, а не інші такі розкішниці, там, квіточки і все інше. Мене, знаєте, просто від цих слів аж просто така гримаса на обличчі, що типу, ну, що за просто, що таке? Ну, коротше, поки що ця книга, ну, знаєте, така. Може бути, а може й ні. Але, напевно, що я подібну літературу більше не купуватиму. Все-таки воно трохи не моє, але ця книга непогана. Вона написана досить гарно. Повторюсь, головні герої мають своє я, емоції, почуття, і вони їх завжди проявляють. Якщо щось не так, вони про це говорять, і це, знаєте, дуже добре. Тож, сподіваюся, що за сьогодні я вже дочитаю ці останні 100 сторінок, бо насправді мучу себе, мучу книгу, вже хотілося б дочитати, і вже зустрінемось з вами у фінальних враженнях в загальному про цю книгу.
Не Зевс, не пан, не голуб дух, лиш сонячні кларнети. У танці я ритмічний рух в безсмертнім всі планети. Я був не я, лиш мрія, сон.
Що ж, вітаю вас в заключних враженнях щодо книги «Нотатки ненависті» від авторок Ві Кіланд та Пенелопа Вард. З горем навпіл я дочитала цю книгу. Чому так? Не знаю. Під кінець... <laughs> Чому так? Не знаю. Ну, коротше, під кінець вона мені взагалі почала так не подобатись, хоча тут все нормально, типу, Герої плюс-мінус адекватні, вони розбирають свої вчинки. Тут, знаєте, нема ось того класичного, коли там є супер-пупер крутий головний герой, він жахливо поводиться з головною героїнею, але потім говорить: я ж тебе кохаю, це все заради кохання. Ні, тут такого не було, хоча і місцями він такий, ну я через своє минуле, я через це, я не можу, я не хочу зробити тебе цим нещасною. Ну, ще це можна було допустити, так сказати. І, типу, і тут і кінцівка непогана, але я зробила висновок, що я такі книги не люблю, і більше такі книги читати я не хочу. Це трохи, а можливо, і зовсім не мій жанр. Типу, тут не було чогось особливого. Так, авторки намагались щось таке додати, щоб ця книга здавалась незвичною. От, до прикладу, це з анотації я вам скажу, що тут є наша головна героїня знаходить сукню із запискою романтичною, і в результаті по цій записці вона знаходить цього чоловіка. Це дійсно цікава задумка, але потім, типу, ну, все було якось <laughs> звичайно, типу, там, здається, до кінця лишалось сторінок 50. Мені здається, це можна було скоротити і закінчити якось ось на тому і не продовжувати це більше. Бо чомусь мені так важко дались ось ці останні сторінки. Не знаю, мені просто хотілося її закинути, але, типу, не прямо вона така ніяка ця книга. Вона має хороший сюжет, хороших героїв. Це все прописано, типу, так, але от, ну, це не мій жанр, я таке не люблю і, типу, це було трохи слабенько. І, знаєте, ось цей хеппі-енд не видався мені цікавим взагалі. Ну так, типу, це хеппі-енд. Добре, що він є. Але для мене він був трохи нудний. Не знаю, можливо, це пов'язано з моїм таким нечитуном, чи що, можливо, ця книга не була тою, яка підійшла б мені зараз в цей момент. Але чому я її вибрала? Через те, що зараз я не можу читати якісь книги, які просто <laughs> змушують багато думати. Не знаю, як це пояснити, але я хотіла чогось легкого. І в цілому я отримала щось легке від цієї книги. Так, тут є і любов, трошки драми, робочих моментів, емоцій. Так, тут все є, але це книга, з якою ти відпочинеш. Якщо ви хочете, повторюсь, чогось легкого, з чим можна відпочити, саме ця книга буде підходити. Але от для мене такий жанр, типу, Навіть назва сама за себе говорить, «Нотатки ненависті», хоча б я не назвала це так, через те, що тут нема аж такої ненависті, ось там на початку, але потім це все згладжується і, знаєте, от хоч тут, можливо, і напишуть, що це троп від ненависті до кохання, ні, тому що тут нема ось цієї яскраво вираженої ненависті одне до одного. Вона спочатку, тому що сталася неприємна ситуація, через це складається враження про ту людину, що вона там є невідповідальною, вона не є там коректною і все таке. Але це лише перші враження, це аж ніяк від ненависті до кохання. Так, вони спочатку з неприємної точки зору сприйняли одне одного, але аж ніяк, щоб прям таки ненавидіти. Повторюсь, для мене найяскравіша тема, точніше, найяскравіший троп від ненависті до кохання сюди входить трилогія про народ повітря. От «Жорстокий принц», там дійсно є ось ця ненависть між головними героями, і вона досить таки яскраво виражена. Поки що в інших книгах я ще такого не зустрічала, щоб ось ця ненависть, ну, десь дійсно брала якесь підгруддя, так сказати. Тож, в цілому книга not bad, but not good, як я люблю <laughs> говорити. Тож, не знаю, чи радити, якщо ви, повторюсь, не хочете напружуватись, лише відпочити, щось прочитати легке, в цілому ця книга підійде. Вона не особливо складна, не сильно драматична, хоча моментами мені хотілося просто, знаєте, взяти їх двох і ось так стулити, типу, закінчуйте цю драму, тому що, ну, вже терпець трохи вривається. І через оце я хотіла постійно, ну, думаю, ну скільки ще там залишилось читати, я вже трохи втомилась. Коротше, такі якісь сумнівні от враження в мене щодо цієї книги, але в цілому це було непогано. Це була книга, щоб спробувати прочитати щось схоже в такому жанрі і зрозуміти для себе, що я такий жанр читати більше не буду, все-таки це не моє, я таке трохи не люблю, мені це трохи не цікаво, але для свого жанру це книга досить таки непогана. Тож, я сподіваюся, що вам було цікаво про це дивитися. Я, можливо, трохи мало знімала якихось моментів саме для читацького щоденника, але сподіваюся, що вам було цікаво. Я більше ділилась своїми враженнями щодо цієї книги.
І також я мало знімала вам неділі, тому що в цей день я була в кінотеатрі на дуже цікавій прем'єрі, хоча прем'єра відбулася ще 9 травня. Саме хочу вам порекомендувати до перегляду фільм «Будинок Слово. Нескінченний роман». Він нещодавно вийшов в прокат, саме я казала, 9 травня. Гадаю, що він ще досі йде в кінотеатрах. Якщо так, то я дуже рекомендую вам сходити на цей фільм, який розповідає ось саме про розстріляне відродження, як був побудований будинок Слово саме для ось цих поетів, щоб вони творили на той час на користь радянської влади. Не все там було, звичайно, так гладко. Ну, хто знає історію <laughs> розстріляного відродження, той зрозуміє. Я гадаю, що всі це знають. Мені дуже сподобалось, як грали актори. Особливість фільму те, що він чорно-білий. Багато поезії, багато ось тих подій, що відбувались в ті роки. І все про письменників. Якщо вас дійсно цікавить ця тема, я дуже раджу цей фільм до перегляду. Він мені дуже сподобався. Я просто хотіла, знаєте, піти просто в кіно, і я побачила, що цей фільм виходить в прокат, і я така, ну, звичайно, я піду саме на цей фільм. Ще через одну причину, тому що там грає один з моїх улюблених акторів, це Костянтин Темляк. Ви його могли бачити в «І будуть люди», він грав Олега Мирославського. Тож, якщо вас цікавить ця тема, то я дуже раджу вам сходити саме на цей фільм, якщо він ще в прокаті, я сподіваюся. Тож, сподіваюсь, вам сподобався цей читацький щоденник. Пишіть в коментарі, чи читали ви цю книгу, чи хотіли б ви її прочитати, чи подобається вам такий жанр. Мені буде дуже цікаво про це прочитати. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватись про вихід моїх відео першими. Всім дякую, бувайте!